Друзі, усім привіт! Формуємо гнізда в вуликах дерев'яних, і попала цікава сімейка. Вона дуже всім цікава. Вона буде формувати гніздо навпаки, не біля льотка, а біля задньої стінки. Вона сиділа до сих пір на 11 рамках, 7, і тут 4 вже відставили на відбір. І, як бачимо, в неї навпаки більше меду біля льотка, менше меду під задньою стінкою. Ну, тут вони зробили більш запас меду, з цієї сторони менш запас меду. Ну, на цих медових рамках ще не так видно. От, наприклад, ця вже маломедна рамка, скажімо так. Бачимо, вони сюди підкидають, складають, а тут роблять місце під ложе. От на цій гарно теж видно. Сюди складають мед, а тут роблять місце під ложе. Друзі, в цих сім'ях, в вуликах дерев'яних я формую гнізда дещо по-іншому. Ця рамка буде забрана. Він буде зимувати на 6 рамках. Тут формуються гнізда з двома теплими заставними і на холодну зимівлю. Одна заставна, залишаємо її в її повномедні рамки. Хоче вона формувати собі клуб ззаді, так нехай формує ззаді. Буде рухатися зимою навпаки. Так, 6 рамочок ми її залишили, а це все решта ми стрісаємо. Там я не складав гнізда, тому що там немає резону, там в кожній рамці є більше 2 кг кормів.
Ну і з цих теж стрясаємо. Так, тут десь ходила наша матка. Так, матку ми перепустимо. Не будемо трясти, раз ми її побачили. А ці рамки, в яких був розплід, забирай. Ну от на цій рамці теж гарно видно, що вони формують клуб ззаді, біля задньої стінки. Тому що бачимо запаси кормів, вони поскладали сюди, а тут чисто. У нас потепліло зараз. Але бджола вже заспокоїлася. Ну, навіть на цій білій рамці бачимо, що розплід був тут, біля задньої стінки. Ну, хочеться їй так формуватися, нехай формується. Ну все, вона залишається на шести рамках зимувати. Ну і ставимо ще одну теплу заставну. Друзі, клійонки вже тут забираються. Замість клійонки ставиться просто холстина. Утеплення з дашка теж забирається. І зимувати вони будуть тільки під самою холстиною. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!